Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». Попри те, що на дворі літо і про зимові морози думати начебто зарано, ми всі розуміємо підступність ворога і бачимо, що відбувається з нашою енергетичною системою. Вже зараз можна точно сказати, що майбутня зима буде складною. У Запоріжжі вже розпочали підготовку до опалювального сезону. Чого очікувати та чи будуть запоріжці з теплом? Поговоримо з моїм гостем. Це Віктор Гординський, заступник міського голови Запоріжжя. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, підготовку до опалювального сезону вже розпочато, і знаю, що зазвичай це починається одразу після того, як завершується попередній опалювальний сезон. Однак в умовах війни ви, мабуть, і готуєтесь по-особливому. Які основні виклики?
Ну, якщо казати про основні технологічні процеси, то вони не змінюються, але хочу зауважити, що ще наприкінці минулого опалювального сезону ми встигли провести температурні випробування. Так, це дало нам можливість виявити основні проблемні ділянки, які б ми не змогли виявити під час гідравлічних випробувань. Тому, дійсно, ви все сказали, ми вже почали готувати, ще не закінчивши попередній. Стосовно технологій підготовки, це традиційно ті питання, які у нас, проблемні питання, які ми знаходимо під час проходження попереднього періоду, ми їх фіксуємо, локалізуємо і під час міжопалювального періоду ми виконуємо всі ремонтні роботи, регламентні роботи. Також початок підготовки у нас починається з ряду гідравлічних випробувань. Ми почергово по районно, по котельням проводимо гідравлічні випробування, перевіряємо наші мережі на щільність і після цього так само продовжуємо роботу. Так, звичайно, під час військового стану, військової агресії, яка у нас є на сьогодні, да, є складнощі. По-перше, є складнощі і, я б сказав, більш з кількістю фахівців, з особистим складом працівників є питання, тому трошки це нам піддало проблем, але я впевнений, що ми зможемо підготувати місто Запоріжжя до опалювального сезону саме в питанні технічному, в питанні мереж, в питанні котелень, в питанні наших центральних теплових пунктів. Тому ми сьогодні над цим плідно працюємо, і я впевнений, що у нас все буде гаразд.
Вже зараз багато фахівців говорять, що зима буде дуже складною, пов'язуючи це з дефіцитом електроенергії. Які ваші прогнози? Якщо ситуація залишатиметься такою, як зараз, будуть ці графіки погодинних відключень, ну, те, що зараз відбувається в Запоріжжі, чи будуть запоріжці з теплом? Як це вплине взагалі на опалювальний сезон?
Ну, дивіться, ми вже дуже тяжкий другий сезон опалювальний пройшли. Вони були майже у нас однакові. Ми так само мали і відключення електричної енергії. По декуди в деякі роки ми мали погодинне відключення, в деякі просто аварійні вже навіть і непрогнозовані. Тому в цьому напрямку у нас питання вже є опрацьоване, наработане, і саме головне, що персонал вже обучений і кожен розуміє, що йому робити на своїй ділянці роботи, коли потрібно генератори включати, коли треба якісь гідравлічні перемикання робити. Це ми вже все розуміємо. Але сьогодні у нас дійсно виклик дуже складний. І якщо ви сказали, фахівці бачать, що дають прогноз, то мені здається, вже навіть всі рядові мешканці міста Запоріжжя розуміють, що зима буде у нас тяжка. Тому що якщо ми кажемо, у нас вже сьогодні черги відключаються по два рази на добу, то дійсно ми можемо прогнозувати, що взимку це може бути три і більше.
Це може бути просто черги на включення електроенергії, а не на вимкнення.
<laughs> Да, як інколи, да, ви вірно кажете, на жаль, не дай Боже, щоб так було. Тому дійсно для нас сьогодні основне питання, яке ми разом опрацьовуємо з обласною військовою адміністрацією, це забезпечення джерелами генерації безпосередньо на об'єктах котельень, на об'єктах концерну міські теплові мережі, тому що ми бачимо, що ворог дуже приступно б'є саме по джерелам генерації, і ми так само це бачимо по нашій Дніпровській греблі, що бачимо.
Угу.
А що ми, які ми наміри, які ми процеси вже розпочали на сьогодні, то у нас є плідна співпраця з міжнародними партнерами, і останній візит голови військової адміністрації разом з очільником міста до Берліну дав змогу нам навести нові міжнародні відносини. У нас є декілька пропозицій, ми зараз їх опрацьовуємо. Звичайно, це питання дороговартісне. Звичайно, воно буде займати певний час по встановленню, по налаштуванню, але ми прикладаємо максимум зусиль, щоб наші основні, не буду казати скільки, основні котельні забезпечити газовими когенераційними установками, що дасть нам змогу, по-перше, виробляти незалежне джерело електричної енергії, по-друге, використовувати теплову енергію безпосередньо на об'єктах концерну міській теплової мережі. Це стосується і утилізації вихлопних газів, тепла з вихлопних газів, і це тепло системи охолодження когенераційної установки. Це дасть нам змогу більш ефективно використовувати саму когенераційну установку і е, В кінці кінців це дасть змогу мати більш дешеву електричну енергію. Тому ми над цим працюємо сьогодні дуже плідно. Тяжка робота вимагає великих зусиль безпосередньо спочатку на першому рівні і у керівництва. І ми тут дуже вдячні і міській владі, і депутатському корпусу, і, по-перше, з обласної військової адміністрації, які нам в цьому питанні допомагають, налажують контакти з міністерством, прискорюють дуже деякі процеси, які б, на жаль, би ми самостійно б не змогли вирішити в той термін часу.
Когенераційні установки, от ви кажете, з Берліном говорите з приводу саме цих установок. А чому це ви берете їхній досвід, чи, можливо, вони виробники, чому саме Берлін? Чи вони інвестори?
Дивіться, ситуація наступна. По-перше, Європа вже давно перейшла на принцип розподіленої генерації електричної енергії, тому що вони вже зрозуміли, у них є досвід, це, по-перше, економічніше, по-друге, дійсно, ти не залежиш від ні від кого, ти сам собі хазяїн, і е, там, де ці обсяги великі, а на концерній міській тепловій мережі дуже велике споживання електричної енергії саме під час опалювального сезону. Тому безпосередньо це майбутнє і це нові виклики на сьогодні. Чому ми кажемо про наших європейських партнерів, по-друге? Е, у них більш розширена, розширена мережа, у них більше виробників так само в цьому напрямку. Останній раз от ми були на міжнародній виставці в Чехії, ми були безпосередньо на виробництві. Чешський виробник Тедом презентував своє обладнання. Це дійсно сучасне енергозберігаюче обладнання, і ми сьогодні з ним продовжуємо вести перемовини в цьому напрямку. Також хочу зауважити, що у нас навіть в місті Запоріжжя є виробник акціонерне товариство «Мотор Січ». У нас також виробляє потужні генераційні установки, і з ними ми опрацьовуємо також цей напрямок. І є досвід по опрацюванням вже і по встановленням, це нам трошки ближче. І, тобто на сьогодні ми працюємо в усіх напрямках. І той напрямок, який нам дасть взагалі хоч щось, він для нас корисний. Тому що, ну, відверто бачимо, що, на жаль, на сто відсотків ми не зможемо покрити потребу в, скажімо так, у разі блекауту в електричній генерації. Але навіть вісімдесят нам дасть змогу повноцінно пройти опалювальний період.
Когенераційна установка. От що це, як вона працює? Я так зрозуміла, вона виробляє енергію і віддає. Як вона працює?
Насправді вони поділяються двох принципів.
Угу.
Якщо ми кажемо про наше вітчизняне, українське виробництво, акціонерне товариство «Мотор Січ», то це на базі, як це не дивно, але авіаційного двигуна, тому що саме це підприємство спеціалізується і флагман українського авіаційного виробництва. Це авіаційний двигун, який працює на У випадку нашого виробництва на зжатому газі, на дизельному паливі і на керосині. Тобто наш виробник дає нам можливість три види палива. Це mm-hmm. дуже зручно, це дає безліч, скажімо так, інших можливостей, варіацій і в незалежності від mm-hmm. типу палива. Так? По-друге, ця авіаційна установка, вона забезпечує привод електричного генератора, який і є джерелом електричної енергії. А за рахунок того, що під час роботи авіаційного двигуна виробляється теплова енергія в вигляді вихлопних газів, то це тепло також за счет котлів, утилізаторів перетворюється в теплову енергію і передається в мережу вже безпосередньо опалення концерну міські теплові мережі. І за, за рахунок цього, що ми ефективно використовуємо електричну енергію і ефективно використовуємо теплову енергію, ми маємо когенераційну установку з підвищеним ка пе де там, на рівні дев'яносто один відсоток.
Безвідходне виробництво таке.
Майже, да. Це дуже, дуже актуальна історія, і насправді вона далі має розвиток і в житлово-комунальному господарстві на прикладі утилізації твердих побутових відходів, і ми також на майбутнє з цим працюємо. Це одна установка. Якщо ми розглядаємо в більшості європейські варіанти, то це е, звичайні двигуни поршневі внутрішнього згорання, як на автомобілях у нас, тільки трошки <laughs> завбільше, mm-hmm. від восьми до двадцяти двох циліндрів, і вони так само в більшості випадків працюють на зжатому газі. І так само привод – це електричний генератор, який виробляє електричну енергію, видає її в мережі або на потреби безпосередньо локальні потреби, так? І так само тепло від системи охолодження і від зворотніх газів, воно трансформується і передається в, вже в вигляді теплової енергії через воду в мережі концерну міські теплові мережі.
То я так розумію, це потужніше і вигідніше, ніж просто генератори.
Це, по-перше, економічніше, тому що у нас в кожній котельні є доступ до газу.
Угу.
Нема необхідності робити додаткові ємності з паливом під дизель. По-друге, це дешевше і більш надійне. Ну і по-третє, вони мають певний ресурс, який нам дозволяє працювати, скажімо так, двадцять чотири на сім.
Одна установка, вона скільки може обігріти, забезпечити енергією? Це ну, площа чи котельні, як це рахується?
Е, є також, є так, також декілька е, варіантів їх реалізації.
Можливо, запоріжців.
Якщо ми кажемо, є стаціонарні варіанти, ну це більш такі вже вони е, розраховані на як станції малої генерації електричної енергії. Тобто це такі міні-електричні станції. Так? В нашому випадку ми розглядаємо модульні котельні, модульні ка ге у. Тобто це така установка, яка монтується, якщо проще буде для порозуміння для мешканців, на базі однієї вантажівки, фури, контейнера, повністю оснащується всім необхідним, автоматичним управлінням, системами також і пожарогасіння, і все інше. І вона приїжджає вже готова, нам необхідно лише підготувати місце встановлення, забезпечити приєднання до електричних мереж, до газових мереж, відповідно провести роботи по узгодженню з Запоріжгазом, Запоріжжяобленерго і запустити установки і забезпечувати вже електричною енергією наші котельні. Така мета.
Мобільна – це значить, що вона може переїздити з котельні на котельню. Ну, тобто, де є потреба, туди можна відправити.
Дійсно. По-іншому. Її можна перевести в разі будь-яких, в нашому випадку, непередгадуваних ситуацій. Наприклад, у нас є, не дай Боже, якась аварійна ситуація, і ми бачимо, що нам треба цю потужність перенести в іншу точку, де або можна е, збільшити потужність, поставити дві-три установки рядом і більше видавати енергію в мережу, так? Або перевести на іншу котельню, яка не буде мати, наприклад, взагалі когенераційної установки.
Скільки таких установок потрібно, щоб покрити все Запоріжжя у разі блекауту, у разі відсутності повного електроенергії?
На сьогодні у нас мінімальна потреба – це п'ятнадцять установок.
Угу.
По всім вони різної потужності, від сімсот кіловат до двох з половиною мегаватт. Тому ми опрацьовуємо будь-який варіант, який може бути, по-перше, який є в наявності, тому що, на жаль, в Україні ж багато міст, які сьогодні з цим зіткнулися, і майже кожне крупне місце, воно на сьогодні вже займається питанням когенерації. І, як ми розуміємо, то спрос перевищує на, <laughs> на можливості.
Можливості.
Mm-hmm. Да. Тому для нас головніше спочатку знайти ті установки, які є. Це перша наша робота, це ті, які вже виготовлені і готові для відвантаження, їх е, придбати на рахунок за, для Запорізької громади, для нашої. А другий крок – це ми працюємо на майбутнє, щоб можливість зарезервувати, поставити виробництво, щоб вони вже прийшли або протягом опалювального сезону, або ми бачимо, що це буде вже більш розвинута мережа на наступний опалювальний сезон.
Це будуть кошти Запоріжжя? Допомагає, можливо, держава чи є інвестори програми?
Ми робимо все для того, щоб і міністерство профільне нам допомагало, і ми звернулися з листами і від гора, і від міста, від області до Міненерго. Дуже нам допомагає в цьому напрямку і безпосередньо Кабінет міністрів, є виходи у нашого очільника області на профільних е, міністрів по е, Міністерству розвитку території громад. Тобто ми бачимо, роботи багато, ми бачимо, є тісні моменти співпраці. На сьогодні ми вже кажемо, що попередньо є домовленості про бронювання певної кількості таких установ. І сьогодні вирішується питання фінансування. Ви все вірно сказали. Це головне.
Якої? Яка кількість? Чи поки що ще рано говорити?
Хай це буде поки що секретом.
Це не Запоріжжю стане в копійку, є такі сподівання. Чи є у нас кошти взагалі на це у місті передбачені?
Ну, будемо казати відверто, сьогодні практика міжнародних партнерів такова, що, на жаль, без співфінансування проекти більшість не їде. Тому я також не виключаю можливість, що навіть на якесь перше резервування, на якусь першу предоплату нам прийдеться використовувати або місцеві кошти, або обласні кошти. Це буде вже в залежності від суми.
Я знаю, що в уряді ще в травні запрацював штаб підготовки до опалювального сезону двадцять двадцять три, ой, двадцять чотири двадцять п'ять, так, дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. То держава яким чином Запоріжжю допомагає? Адже у штабі якраз і наголошувалось про те, що необхідна модернізація, адаптація паливно-енергетичного комплексу до зими.
Насправді, дійсно, на штабі обговорюють ці питання ще на кінці минулого року, і е, всі сподівались, так, і, як то кажуть, хто перший мав певні нароботки, а це в більшості випадків це була западна територія України, тому що вони були ближче до європейських партнерів, і їм зручніше, їм легше приїхати, подивитись, надати допомогу до цих регіонів.
Угу.
На жаль, так, вони до них швидше дістались, звичайно, і в залежності, скажімо так, від проблеми, від рівня руйнування.
Швидше дісталися вони до них.
Ну, от, наприклад, якщо порівнювати Харків і Запоріжжя, то ми розуміємо, що в Харкові рівень руйнування значно більший, і на сьогодні більша частина обладнання, звичайно, їде в першу чергу на Харків, ми це розуміємо. Але і задача штабу при міністерстві саме равномірно це організувати, контролювати, допомагати і методично, і фінансово. Тому щонаради відбувається перевірка дотриманих доручень. Якщо в разі їх невиконання відбуваються певні, скажімо так, і наказують, як то кажуть, працюємо.
Угу. Контролюють роботу і підготовку, так?
Контролюють, так, контролюють, дійсно, контролюють.
Ну, я так зрозуміла, що потреба є в п'ятнадцять, але не факт, що всі п'ятнадцять цих когенераційних установок вони будуть у Запоріжжі до початку опалювального сезону. В іншому підготовлені, чи кожна котельня, теплові пункти, вони обладнані генераторами, системами живлення, хай не когенераційними установками, але тими, що є.
Да, ми ще спочатку, скажімо так, військової агресії ми стали перед викликом, що ми Як я вже сказав, по-перше, обучили нас весь професійний персонал. По-друге, ми забезпечили малими генераторами всі наші котельні. Для чого? А для того, щоб в разі відключення електричної енергії, перебоїв з електропостачанням, хоча б забезпечити стабільний гідравлічний режим в мережах. Тобто ми розуміли, якщо навіть будуть погодинні відключення, то необхідно, щоб перша умова, щоб теплоносій в мережах знаходився під тиском і відбувалася циркуляція. Для, для цього треба мінімальна необхідна кількість електричної енергії для заживлення мережевих насосів, іншого додаткового обладнання. Тому це все у нас є. А от для того, щоб забезпечити вже роботу котлів, ось тут вже і є додаткова потреба саме в когенераційних установках, в підвищеної потужності і для підтримання вже тиску на, скажімо так, задовольному рівні в мережах. Стосовно рівня підготовки, ну, на сьогодні, відповідно до штабу, нам доведено рівень готовності на тридцять вісім відсотків. По місту Запоріжжя вже котельні приготувались на тридцять дев'ять відсотків. Ми е, майже два і вісім кілометри мереж вже е, замінили. І хочу зауважити, що ми це робимо вже на сучасні предізольовані труби, тобто це дає нам в подальшому зменшити витрати, зменшити потері на, на втрату тепла. Так? Стосовно котелень, то ми вже три з п'ятдесяти двох підготували. Ми продовжуємо роботу в міжопалювальний період крупні на наших крупних центральних котельнях на діаметрів, на великих діаметрів трубопроводів від п'ятисот до семисот. Ці роботи ніколи не робились з початку утворення. І коли ми достаємо ці мережі, то вони в дуже, дуже зношеному стані. Mm-hmm. І саме це нам дає можливість в подальшому зменшити кількість аварій вже під час проходження опалювального сезону саме в тих умовах, в яких відбувається воно сьогодні. Тобто, коли у нас є е, знакозмінні е, скачки напруги в мережі, то у нас ті ж самі процеси відбуваються і в гідравлічних. Тобто у нас тиск збільшується, зменшується. Це, на жаль, може призвести до гідравлічних ударів. І саме цих сліпках, совершенно вірно ви кажете, і саме для цього треба змінювати такі основні е, конструктивні елементи для того, щоб бути впевненим саме в стані мереж для проходження.
В слабких місцях. Угу.
Стосовно центральних теплових пунктів, також ми знаходимося в графіку. Тобто на сьогодні поки що до міста Запоріжжя питань від штабу не надходило.
Ну, а який стан в цілому мереж? От ви кажете, замінили два і вісім кілометрів чи тисяч кілометрів
Да.
два і вісім, да.
Ну, не тисяч, так, звісно.
<laughs> Да.
Не тисяч, не тисяч, бо площа нам не дозволяє. А потреба яка? Скільки треба замінити в цілому? Ви ж, напевно, вже провели інвентаризацію, знаєте деякі проблеми.
А, да, ми до початку військової агресії ворога нашого ми планували кожного міжопальний період, кожного міжопального періоду замінювати від п'ятнадцяти до двадцяти кілометрів.
Угу. Угу.
Ми собі ставили таку мету, тому що ми прорахували за час експлуатації, скажімо так, першого трубопроводу п'ятдесят років, там, в залежності від діаметру, вже ми частково-частково йдемо і повинні були замінити на протязі, якщо мене не змінює пам'ять, на протязі п'ятнадцяти років ми планували повністю замінити всі мережі. І ми для себе поставили такий амбіцій, амбіційний план. До війни ми виконували на сто відсотків. На жаль, під час військової агресії ми трошки по деяким питанням не встигаємо, але ми не зупиняємось.
Угу.
Це головне.
Ну, є ще ж проблеми, які пов'язані не лише зі зношеністю мереж, а й з, власне, з ворогом, з війною. Запоріжжя, як і більшість міст України, потерпає від ворожих обстрілів і страждає критична інфраструктура, в тому числі пам'ятаємо і попадання по котельнях. От в цьому плані все відновлено, все вдалося повернути до працюючого вигляду.
Да, в цьому я хочу подякувати, по-перше, працівникам концерну «Міські теплові мережі», по-друге, нашій скоординованій роботі нашого коордштабу, надзвичайщиків, ем ен есників, правоохоронців, які нам дозволяють своєчасно і швидко локалізувати. Дуже велика подяка і нашим медикам і медикиням. Тому станом на сьогодні, слава Богу, у нас великих пошкоджень не було. Це було все лише за рахунок ударної хвилі і більше ніж трьох тисяч квадратних метрів скла, якщо так порахувати, ми вже замінили на пліти О С Б.
Угу.
Тобто ми бачимо, що ворог подекуди б'є в одні й ті ж місця, ми розуміємо, що це або має змогу потрапити на, по нашим об'єктам критичної інфраструктури, або рядом по іншим об'єктам. Тому на сьогодні немає необхідності саме на таких об'єктах встановлювати нові, нові, нове скло. Ми вирішили, що саме О С Б воно буде, по-перше, і нести безпеку для персоналу всередині, ну і, по-друге, це дасть можливість працювати в подальшому.
Пане Вікторе, дуже дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Дякую за інформацію. Будемо сподіватися, що зима буде не такою вже й складною, як нам її пророкують, і Запоріжжя буде з теплом. Це був Віктор Гординський, заступник міського голови Запоріжжя. Я бажаю, щоб у ваших оселях завжди було тепло, затишно і комфортно. Бережіть себе. До зустрічі.